Так, народ, всім привіт! Ну що, посіємо пшенички трошки. В минулому відео я вам показував, як ми ячмінь сіяли. А сьогодні ось о, тут недалеко від дому у нас один городик, такий довгий-довгий. Тут чорнозем, батя переорав трошки, не глибоко, приволочив, щоб не засохла ця брила. І зараз посіємо тут і вдома, там, де буряки були, і там посіємо пшеничку. Сівалку чистили, чистенька. І зараз будемо сіяти. Так, пшеничка протравлена, вчора вечором протравили.
Це у дядька взяли, ми неї не віяли, нічого. Рішили так, щоб було менш потерь, а на той рік щось будемо робити. Називається сорт Артист.
Артист.
Да.
Так, засипаємо ще один. І погнали. Так, а, і цепка зняв на, на добрива на висівний, то я його зняв, коротше, щоб просто не крутився. Два по пів мішечка, щоб легше тягати його, то все. Працюємо.
Вот так от получается, народ. Красота. Поки батя пару разів пройде, то у мене такий невеличкий Apple Break. А бачите, тут у нас садочок молодий, то трошки так виходить. І останній проходик. І, в принципі, по посівній буде все. Ну, отака от, народ, картина получилася. Так що ще осталося вон капусту вирізати. І, в принципі, город прибраний. Ну, а кому сподобалось дане відео, то, звичайно ж, коментуйте. Так, YouTube краще просуває відео і більше переглядів. Ну, і всім дякую за перегляд, звичайно. Всім пока.